Ви хочете схуднути, але самостійно, не витрачаючи гроші на дієтолога чи нутриціолога і, звісно ж, бажано без шкоди для здоров'я. Якщо так, то я даю вам просту схему, яку, до речі, рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. А ви тим часом підписуйтесь, адже тут все про здорове харчування і комфортне схуднення. Як має виглядати ваша тарілка на сніданок та обід? Перше. Обираємо невелику тарілку. Це має бути тарілка в діаметром дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів, якщо ви мало рухаєтесь, і двадцять два двадцять три, якщо у вас три силові тренування на тиждень і ви достатньо ходите. Що ж класти в цю тарілку? Ну, звісно ж, білки, жири та вуглеводи. Скільки? Орієнтуємось на розмір вашої долоні. Клітковина – це ваша долоня. Це різноманітні овочі, фрукти, ягоди і зелень. Щодо зелені, то можна взагалі себе не обмежувати. Білки. Білки – це ваша долоня, але без пальців, за площиною та товщиною. Що це? Це м'ясо, птиця, риба, яйця, молочна продукція, бобові і тофу. Жири. Жири – це ваш великий палець. Так, жири – це класно, але бажано вибирати жири рослинного походження. Що це? Це насіння, горіхи, маслини, авокадо, олія. Ну і вуглеводи. Вуглеводи – це кулак або жменька. Що це? Це хліб, каша, макарони. Отже, це наш сніданок та обід. Що ж робити з вечерею? На вечерю їмо те саме, тільки в ідеалі, щоб місце макаронів, хлібу та каші зайняли приготовлені овочі. До речі, солодке теж можна, тільки небагато. Рахуємо до вуглеводів. Отак все просто, різноманітно, смачно та ефективно. Але є один нюанс. Якщо у вас великий надлишок ваги, то ця проста система точно допоможе вам схуднути. А от якщо ваше питання в двох-трьох надокучливих кілограмах, то харчування за цією системою, за схемою тарілки, навряд чи, як показує практика, приведе вас до бажаного результату на вагах. Тут на певний період без обов'язкового підрахунку калорій, на жаль, не обійтись. Але це теж не складно. Маю для вас простий покроковий алгоритм дій. Підписуйтесь на мій інстаграм, пишіть в директ «Хочу гайд», і ви будете здивовані, який крутий матеріал я роздаю безкоштовно.